Вітаю, друзі! Сьогодні на вулиці побачила, як чоловік продає цілу гору соняшників в листопаді. Каже, не знаю, де вони взялись, десь насіялись. І я вибрала, спочатку хотілося вибрати самого красивий, самий красивий, а обрала оцей не ідеальний. Бачите, він зовсім якоїсь дивної форми, але в цьому його унікальність. Ми чомусь навчені завжди шукати і бути ідеальними, шукати цю ідеальність в собі. Але ж життя, Всесвіт показує, що не має бути ідеальне. Хто нам сказав, що має бути ідеальне? Буде тоді зовсім-зовсім не цікаво. Друзі, давайте будемо унікальними, давайте будемо особливими і давайте ми будемо соняшниками. Ми, кожен з нас може бути соняшником для себе, для людей і для світу. Будьте соняшниками.